Таким чином мене з квартири. Чоловік на фронті, мені дзвонять, кажуть, машина побита, приходьте, там відшкодуємо. І я вийшла з квартири, і мене з чотирьох сторін чотири людини. Я злякалася, вони зняли сумку силою, я не давала, але зняли. Відкрили її, сказали, обманули мене, сказали, що бабусю обікрали, і що якоби я <laughs> перевіряю всіх жінок у світлому одязі. Так. І ось таким чином вони залізли в мою сумку і взяли ключі від квартири. Сказали, зараз перевірять, чи той під'їзд, чи ні. І ось так вони попали в квартиру. Хоча я вам скажу, ми квартиру зі Славком не зачиняємо. Вона була відчинена. І вони про це також дізналися. І він був вдома, я це знала, але мене тоді тримали, сказали нікому не дзвонити, не дозволяли. Тобто я не могла ні на стоянку піти до машини, подивитись, ні повернутися додому. І потім прийшов той чоловік, що забрав ключі, але він повернувся без ключів. І ми пішли до мого під'їзду, я їх повела і бачу, там вже, знаєте, оце шоу. Люди в броніках, в касках, і вони там з автоматами. Я розумію, що в бабусі зовсім не про бабусю діло. Ось так. І мене ще тримали десь півгодини, нічого не казали. Я не знала, що там відбувається. І через півгодини ми піднялися, і я побачила свого сина у наручниках, і він сказав, що дуже любить мене, дуже любить тато. Це по його, да. І я йому то також сказала, що я дуже його люблю. Все, і його вивели. Ні обняти нічого не дали.
Чи ви підозрювали, що могло статися?
Ось так.
Можливо, він якось підозріливо ставив, ну, скажімо, почувався останнім часом, куди, який замкнутий був?
Ні, ні. Я вам скажу, нічого підозрілого, я ж вам кажу, він сидів на дивані, коли я виходила, да? Тобто ми жили звичайним життям. Він планував піти на курси.